Польські фермери знову жаліються, як і кожного сезону, що українці не хочуть в них працювати. І цього разу причина в тому, що їм мінімум тридцять злотих на годину треба, щоб було цікаво взагалі на цю роботу йти. А для польського фермера тридцять злотих на годину заплатити за цю роботу дофігіща. Хоча це, на хвилиночку, мінімальна зарплата в Польщі, плюс-мінус там, ну, з копійками. І фактично після цього всього смішно дивитися на ці всі ситуації, після того, як ті самі фермери не так давно тут під Ужондом, під кордонами стояли з плакатами про те, що давайте українців викидаємо з країни, що вони нам тут не потрібні. А як тільки підходить сезон, як тільки треба збирати трускавки, треба збирати ем, інші овочі, як зразу, давайте, хлопці, йдіть до нас на роботу, бажано за, за пів зарплати, напевно, ну, скільки вони ще готові заплатити. І ще й, скоріше всього, на чорно, без податків, щоб максимально було вигідно. Але українцям стало є з чого вибирати. До ринку праці вони не прив'язані, і тому спокійно собі можуть вибирати і мають що куди піти за більшу зарплатню. І що в них лишається тоді? Поляки? Ну, ті, хто жалівся постійно, що українці в них роботу забирають, щось не дуже спішать на такі е, вакансії. І навіть за ті ж тридцять злотих на годину, які фермер навіть платити не хоче, навіть не за ці не будуть працювати, їм це не цікаво. Їм з свого досвіду, пам'ятаю, зустрічав е, людину на співбесіді, яка прийшла просто, щоб продовжити собі виплати по е, безробіттю, просто тому що він каже, ви що, прикалуєтесь, мені простіше під мостом жити на соціал, ніж е, за такі копійки працювати. Але наші працюють, а для когось це дорого. І які в них є альтернативи? На альтернативи теоретично говорять про Азію, тобто мали би там, я не знаю, ну не сирійці, але як мінімум індійці, ще хтось може. Вони теоретично могли би е, менше брати, але ж мінімалка то є, і мінімалку платити потрібні. А азіатах не так все просто з побитом, тому що вони мають мати тут дозвіл на проживання, якщо він не буде працювати по тому дозволу, точніше, або дозволу на роботу по тій візі, по якій він приїхав, то його депортують. І, без... і тому він не буде нелегально працювати. І навіть з їх слів, ті, хто навіть тут згоден працювати в них, не дуже так собі працівники, нищать товар, відносять до роботи так собі. Так що, ну, вибір в них невеликий, і просто треба брати і перераховувати свої прибутки. Ну.